Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам про те, як же рослини поводять себе взимку. Отже, взимку, коли вся земля покрита білим снігом, багато рослин відпочивають та готуються до теплого весняного пробудження. Дітки, а що ж ми називаємо рослинами? Так, все вірно, це дерева, кущі та трав'янисті рослини. Сніговий покрив допомагає рослинам пережити сувору зиму, укриває їх немов теплою ковдрою. Так він захищає рослини від переохолодження. Деякі рослини залишаються зеленими під снігом усю зиму. Це такі, як суниця, брусниця, журавлина, горобина. У цих рослин залишаються ягідки, які від морозу стають солодшими, а пташки і тваринки знаходять і ласують ними. Є рослини, що ростуть і взимку, під шаром снігу та опалого листя. У підсніжників і пролісків з'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються. Малята, а чи знаєте ви, що відбувається з кущами і деревами взимку? Так, все вірно, взимку вони не ростуть. Більшість дерев і кущів скинули листя і перебувають у стані глибокого спокою до весни. Бруньки, в яких сховалися майбутні листочки і квіти, сплять. Вони захищені від холоду товстими лусочками, наче теплими кофтинками. А з настанням тепла бруньки почнуть проростати. А ось у зимовому лісі милують око припорошені снігом зелені ялини і сосни. Стовбур будь-якого дерева вкритий корою, бо кора дуже важлива частина дерева. Вона захищає його від спеки, холоду, дощів і морозів. Тож, чим старіше дерево, тим товстіша в нього кора, тому саме старі дерева краще витримують сильні морози. А ще життя узимку рослинам зберігає сніжна ковдра. Дітки, влітку ви добре впізнаєте дерева за їх листячком, а взимку у сплячому царстві зимового лісу на перший погляд дерева без листячка здаються однаковими. Але якщо добре придивитися, то можна побачити, що у кожного деревця свій силует та порядок розташування гілочок. Взимку рослини та дерева влаштовують собі невеличкий сон, а потім прокидаються для нових чудес у весняних садах і лісах. А наостанок я пропоную вам трішки пограти, відсканувавши ку ар-код. До нових зустрічей!